Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми обговорюємо питання децентралізації влади в Україні. Вітайте нашого гостя, це народний депутат шостого скликання Юрій Ганущак. Доброго дня.
Добрий день.
Питання децентралізації влади в Україні, воно не нове, але кожного часу все гучніше лунає з вуст парламентарів різних фракцій. Скажіть, будь ласка, за оці понад 2 десятиліття, що завадило Україні зробити системні реформи у цьому напрямку?
Насамперед, це пострадянське минуле, тобто схильність до авторитаризму. Скільки б не говорили халва, а в роті
Не солодко.
не солодко. І тому, скільки б не говорили децентралізація, але реально хочеться самому рулити. Децентралізація реально це є створення паралельної влади. Тобто держава втрачає монополію на владу. Це є винахід кінця ХХ століття, по суті. І він пішов на зміну федералізації, тому що федералізація фактично створення тих же самих суб'єктів, це теж свого роду позбавлення монополії держави. Тобто є держава, має повний комплект свій, і є там штати чи землі мають теж свій комплект. Але федералізація передбачає, що це чорний ящик, тобто суб'єкт федерації, чорний ящик. Він робить закони для того, хто є всередині, для органів публічної влади. А децентралізація передбачає наскрізні відносини держави із кожним рівнем влади. Тобто вона має відносини із регіонами, із субрегіональним рівнем, і з базовим рівнем. Тобто фактично децентралізація – це є наступний крок. Закони визначаються єдиним законодавчим органом, чорного ящика немає, і фактично держава через своїх представників контролює законність рішень органів місцевого самоврядування на всіх рівнях. І фактично вона контролює тільки на відповідність законності, але не доцільності, тому що доцільність і ефективність контролюються виборцями. Тобто місцевому самоврядуванню дається право на помилку. Дається отакий спектр повноважень і кажуть, от в сфері оцих повноважень ти приймаєш своє рішення. Кожний рівень окремо і немає ієрархії рівнів. Тобто область не вище над районом, район не вище над громадою. Вони всі паралельні. І це означає, що однозначно міжбюджетні відносини прямо із центром, тобто з Мінфіном, по суті, комунікативні відносини теж прямо з центром. За часів інтернету і комунікацій це абсолютно нормально. І зростає дуже сильно роль асоціацій, тобто тих об'єднань, вони не державні, але публічного характеру, які є переговорниками між державами. Тобто у нас зникає потреба другої палати, яка нібито має представляти там органи місцевого самоврядування, але в більшості випадків тільки один рівень представляє, тобто регіон. Тому що переговорниками, якщо це введено в закон, виступають асоціації від кожного рівня. І рішення, яке стосується саме сфер місцевого самоврядування, не приймається без проведення таких переговорів. Така система існує якраз у світі, і оце є фактично то, що називається децентралізація влади. І Україна мусить прискорено пройти цей шлях, тому що децентралізація почалася фактично з 80-х років. Ну, наламали дрова в Європі реально, тому що децентралізація однозначно передбачає компонент реформи адмінтерустрою. Без цього неможливо за означенням. Чому? Тому що нам потрібно створити кожний рівень дієздатним. Чому? Тому що основа децентралізації – це Європейська хартія, тобто Європейська хартія місцевого самоврядування. Це основа, яка є. Оскільки воно було прийнято чуть-чуть пізніше, ніж наша Конституція, то ми, відповідно, і не сильно вписалися. І в нас в Конституції написано, що місцеве самоврядування – це є право місцевих органів влади там здійснювати повноваження. Причому хартію навіть неправильно переклали. Написали частина державних повноважень, переклад, а в оригіналі частина публічних повноважень. Це абсолютно різні речі, тому що держава плюс місцеве самоврядування дорівнює публічне. І ось зараз є потреба вернутися саме до витоків саме Європейської хартії місцевого самоврядування, зафіксувати, що місцеве самоврядування – це є право і спроможність. Так от, спроможність визначається державою саме. Чому? Тому що якщо держава дає повноваження, вона зацікавлена в тому, щоб ці повноваження виконувались належним чином. Наприклад, дає повноваження по ремонту і утриманню доріг, так?
Угу.
Один із елементів – це фінансова автономія теж є. Тобто це право встановлювати ставки місцевих податків у дуже великих розмірах. Це оподаткування своїх виборців. І уявіть собі, селу дали місцеве самоврядування. Село приймає рішення побудувати дорогу. Воно коштує дуже дорого, це все діло. І вона встановлює непомірні податки. Очевидно, що це бунт. Очевидно, що люди не хочуть платити. Очевидно, що село не є дієздатними в цьому відношенні.
Чому? Тому що якщо вона встановила податки і держава визнала, що ти є самоврядування, ти орган, який приймає рішення, то вся махіна, вся машина державного примусу працює на рішення оцієї сільської ради. Тобто з'являється судовий виконавець, там ходить по дядьках і каже, плати оцей непомірний податок. Ну, це є нонсенс. Саме через те у світі провели, де кругом, де впроваджується децентралізація, проводиться реформа адмінтерустрою. Тобто створюються такі осередки, де є дієздатність фінансова, тобто це здебільшого навколо економічних центрів, які витягують навколишні поселення. Здебільшого це достатня кількість людей. Ну, мінімальна це 2,5 тисячі, але реально це має бути набагато більше, тому що бізнес кучкується.
Тобто децентралізація – це навіть зміна територіального устрою.
Обов'язково. Це обов'язковий елемент. Якщо хтось мені каже, що цього можна обійти, то він або лукавить, або не розбирається у цих питаннях.
Або не розбирається, да?
І тому децентралізація передбачає проведення адмінтерустрою на двох рівнях. Це є базовий рівень створення громади і це є субрегіональний рівень. Якщо базовий рівень – це основа, це є швидкість або близькість надання послуг, найбільших соціальних послуг, це 95% всіх послуг надається саме у цій громаді. Зараз вона в районі фактично надається. Ми район ділимо на два, це і називається громада. Ну, по суті, це так вийде. А другий субрегіональний рівень – це є район. Їх буде приблизно 100. Тобто із 490 в 5 разів менше. Вимоги до району диктуються вимогою вторинної медицини. Тобто це створення госпітального округу. Оце і є оті вимоги, які стосуються вторинної медицини, це і є вимоги, які стосуються району. Щодо регіонів, то всі розмови наших недругів про те, що треба об'єднувати регіони, треба робити землю, як колись там і так далі, і так далі, все це є підігравання нашим ворогам. Однозначно. Чому? Тому що з точки зору здорового глузду і тих вимог, які існують в Європі, наші регіони є ідеальними, буквально ідеальними для того, щоб вони зразу вписалися в Європейський Союз. І при хороших розкладах, тобто хороших розкладах, якщо наш уряд достатньо розумний буде і почне нарешті працювати Державний фонд регіонального розвитку, який проголосований, але він не працює, бо не хоче уряд децентралізації. Жоден не хотів, може цей буде, проголосили. То, якщо це почнеться, тоді регіони будуть мати прямі відносини із Євросоюзом і отримувати кошти з так званих структурних фондів.
От які рішення, ви дуже багато вивчали цю проблематику, причетні до створення теорії децентралізації влади. Які рішення мають бути зараз першочерговими, щоб дати старт початку цієї реформи?
Насамперед рішення те, яке демонструє те, що ми серйозні.
Це рішення про Київ. Закон про Київ. Закон про Київ, який передбачає розмежування повноважень між головою держадміністрації, який виконує функції контрольні, як я казав, і координація діяльності територіальних органів центральної влади. Ну, це насамперед силові структури. А з іншої сторони Київрада, міський голова, який очолює виконавчий комітет київської влади. Фактично децентралізація передбачає, що і державна влада, і самоврядування є рівними по силі. Рівними по силі. Не один, так як зараз, допустимо, от обирають зараз мера. Один як цокає, 25 числа у нас вибори. І в нас мер вибирається, потім приходить, а в нього повноважень немає. Всі повноваження у держадміністрації. Починається конфлікт. Він неминучий, цей конфлікт. Друга позиція. Якщо ми робимо оцю збалансовану систему, в такому разі у нас є контрольні функції. Тобто ресурси є у місцевого самоврядування, але він не може зловживати цими ресурсами. Чому? Тому що на сторожі цих речей стоїть держадміністрація. І отак система працює. Так кругом в Європі і, до речі, і в Сполучених Штатах працює система. Державний контроль, але неможливість розпоряджатися цими ресурсами. Тобто те, що у Франції називається спонукання до правильної дії. Тому що теорія децентралізації яка є таке? Люди, коли вибирають, вони здебільшого помиляються. Так от на сторожі того, щоби в рознос не пішла система, комуналка, стоїть оцей голова держадміністрації, який спеціально навчений, який спонукає приймати правильні рішення. Чому? Тому що в нього от прийняло неправильне рішення, незаконне рішення. У голови держадміністрації є місяць, щоб його розглянути, проаналізувати, зупинити і подати в суд. Починає зловживати всі підряд, програє в суді. Тобто він втрачає авторитет. Якщо він пропустив, теж втрачає авторитет, бо коли ж вилізе воно на поверхню, і тоді вже у загальному порядку треба зупиняти через цивільний позов це і так далі. Тобто, знову ж таки, він втрачає авторитет. Тому голова адміністрації повинен завжди бути, то, що називається, в тілі. Він завжди повинен бути, ну, фактично, це є правник, це є юрист з спеціальною підготовкою, це ротація однозначно, щоб не йшло зрощення з місцевим. Це ж не тільки по Києву, це по всій Україні. По всій Україні на рівні районів і на рівні регіонів мають бути оці голови держадміністрації, тобто їх сотня. Це не мною придумано. Це зараз уже негайно треба проводжувати, причому по лінії РНБО треба проваджувати. Чому? Тому що це була реакція Наполеона на розвал Франції у 1806 році. Після того, як він побачив, що регіони дрейфують, Він просто поділив на 4 кожний регіон, зробив 100 департаментів, ну 96 у центрі. І все, на цьому сепаратизм закінчився. Чому? Прямі відносини голів держадміністрації із центром, раз, сразу падає потужність обласного центру. Падає чому? Тому що повноваження по координації діяльності безпосередньо з центру передається головам держадміністрації оцих районів. А їх 4 на область. А район, отой наступний район, він достатньо потужний, щоб певним чином концентрувати ресурси і виконувати повноваження, але він достатньо слабкий, щоб мати амбіції бути незалежною державою і бавитись у сепаратизм. Нинішні райони, оці 5, в 5 разів менше, 490 районів, вони слабкі для того, щоб концентрувати ресурси. Фактично, єдине призначення нинішнього району, яке було за часів Януковича, це забезпечувати правильні результати виборів. Все. Всі інші повноваження фактично у них не були. Більше того, центральні органи виконавчої влади таким чином територіальну сітку робили, щоб неможливо було координувати. Ну, наприклад, між податкові міжрайонні адміністрації. Ну, який голова адміністрації буде координувати, якщо він працює на місто і ще на два райони? Все, він повністю безконтрольний. Чи міліція теж, міжрайонна міліція. Все. Тому ось наступним кроком, який уже без закону треба зробити, це прийняти рішення по координації діяльності територіальних органів виконавчої влади і положити на оцю сітку майбутніх районів. Тобто тільки у цих районах майбутніх створюються органи, в усіх інших нинішні органи перетворюються у підрозділи без права юридичної особи. Але повторюю ще раз, територіальна присутність влади повинна бути кругом. Тобто децентралізація – це є повсюдність як місцевого самоврядування, так і державної влади. Так от, деяких міністерств територіальні підрозділи повинні бути у кожній громаді на найнижчому рівні. Це казначейство, це пенсійний фонд, це є відділ соціального захисту. Але я кажу, це є підрозділ, не орган. Різниця між органом і підрозділом. Орган отримує повноваження безпосередньо через закон. Тобто приймає рішення, ставиться підпис. Ну, наприклад, по податковій, провести інспекцію там-то і там-то. А от підрозділ, він готує матеріали для проведення цієї інспекції і проводить ті заходи, які стосуються негайного реагування. Це щодо міліції, пресікання правопорушення там і так далі, і так далі. Рішення, по суті, відповідно до закону, приймає орган. І це в системі державної влади є посилення контролю. Чому? Тому що той, хто приймає рішення по суті, він не має прямого контакту із тим, кому потрібне це рішення. Ну, наприклад, оформляється субсидія, чи оформляється пенсія, чи щось подібне. Первинні підрозділи готують матеріали, але орган затверджує, перевіряючи їх. Прямого контакту немає. І це дуже серйозний антикорупційний момент. Тобто оце вже треба зробити. Потім негайно, вже зараз треба приймати в першому читанні зміни до Конституції. Інакше ми не зможемо запустити нічого. Ми не зможемо запустити ні реформу адмінтерустрою, ні оцю ж реформу децентралізації. Щоб в вересні ми вже мали у другому читанні, тим більше, що я ще раз кажу, конституційний процес потрібно певним чином навіть розділити на дві частини. Децентралізація – це ті речі, де люди практично всі дозріли. Якщо ми зараз цього не зробимо, то тиск Москви буде настільки сильний, що він буде вимагати федералізації. Поки є можливість прийняти в першому читанні зміни до Конституції в частині децентралізації і почати процес, це треба робити. Тому що всі інші зміни до Конституції, вони є питанням дуже серйозної політичної домовленості між партіями там і так далі. В той час, як по децентралізації вроді би є якийсь консенсус. І тільки очевидні недруги, ми знаємо, де вони є, вони проти. Але вони відкрили своє обличчя. Тобто ми чітко знаємо, федералізація означає розпад країни, означає здачу країни Росії. Це є знак рівності. І тут уже ні в кого не повинно бути сумнівів, ні в кого не повинно бути ніяких з цього приводу ілюзій. За означенням, хто говорить про федералізм, той говорить про зраду. І це слово має звучати кругом.
Угу. Я вам дякую дуже, часу не так багато. Я нагадаю глядачам, що гостем студії був Юрій Ганущак, народний депутат шостого скликання, і ми почули його власний погляд на тему децентралізації влади в Україні. Залишайтеся на парламентському, далі буде.